Всім привіт! Ви на каналі Putko artiom. Сьогодні я знімаю відео, як построїти в Simple Sandbox два колію. Для того, щоб нам її построїти, я прокладаю пісочок, який можна взяти в метавері. Е, так, добре. Тут в мене впала колія. Я питаюсь піднятися. Так, я піднявся і замітив на лікарні буковку М. І я вирішив поставити безпілотник з прапором України. Зараз я його знайду. Перш я безпілотник вирівняв трошки. Ось такий прапор. <clears throat> Ідеально. Але потім я подумав, що буде якось нестатично виглядати, і я поставив прапора, щоб всі бачили на моєму серваку. Далі у нас реклама, зараз вона швидко пройде, бо відео на ускоренки. А тим, хто їсть, приятного апетиту або смачного. Так, добре. Бачу, це мій друг построїв таку міні-воєнну базу. Ось те, а оце, що на березі, я сам строїв. Так, беру мотоцикл, щоб швидко добратися. Так, добре. Тут я зібрався на ту сторону, там в мене аеропорт слева, який я сам построїв. В другій серії я покажу його, якщо це відео набере хоча б десять лайків. Це така маленька парковка з фейкових машин, яких можна взяти в сіті. Я вам показав камеру. І це два шлагбаума. Так, добре. <clears throat> Я взяв контейнери, щоб не ставити ось ці, вони більше займають місце. Тут я построїв таке для дрону, тут сідаєш і вас не видно. А на той немає таких стінок, бачите? Це в нас аеропортна стоянка. Тут у нас сирена стоїть, кулемет, щоб відстрелюватися, і бочки бензину. Так, добре, далі достроюємо. Так, чому, може, дехто задає питання, чому я піском прокладаю? Тому, щоб якщо поламалась колія або хтось знищив, щоб можна було удобно замінити. Так, добре, тепер ставимо поворот, щоб ми могли плюс-мінус орієнтуватися, як нам строїти. Тепер виставляємо колію, щоб нам було її удобно далі строїти. Так, все, я виставив. Тепер далі бистренько ми її ставимо. Тут я замітив, що ми чітко якраз то поставили той поворот, бо вона ідеально підходить. Тут у нас маленька реклама. І ось так. Тут і коло контейнера я дуже чітко поставив, бачите? Але якби контейнери нам мішали б, я б їх поудаляв і або переставив. Далі треба мотоцикла ще буде удалити. Тут справа, як ви бачите, є парковка. Я думаю, там поставити фейкові машини, але це вже буде в другій часті, якщо це відео набере хоча б десять лайків.
<clears throat> Тут е, я подумав, що лучше поставити поворот. Ось так. І розчитував я на цю е, вагонетку, але може потім ми поставимо якого поїзда. І також в обнові, якщо хтось не знав, є вийшла третя часть Simple Sandbox два. Ой, три. Вже не два, а три вийшов. Якщо хочете, можете скачати, але якщо то. Коротше, скачуєте і пишете там промокод, що від мене. І пишете промокод від мене, і ви получите там е, сорок тисяч монеток і тридцять кристалів. Промокод в описі. І всім пока. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і колокольчик. І нагадую, друге відео вийде, коли відео набере десять лайків. Всім пока. Ви були на каналі Putko artiom.